Створимо відео у додатку Canva. Цей додаток працює і на комп'ютері, і на телефоні. Якщо ви будете працювати на телефоні, то поверніть його горизонтально, так вам буде зручніше. Обираємо відео YouTube. Заходимо в меню «Елементи». І ось тут я напишу, наприклад, зима. Обираю відео. Категорія відео. І я обираю саме ось це відео з ялинками, ніяке інше. Перетягніть його ось сюди на плюсик. Тепер в нас із вами є відео, іде сніг, і ми його розділимо іще на дві частини. Я встановлюю вказівник десь приблизно ось тут, правою клавішею на вказівнику розділити сторінку. І знову правою клавішею на вказівнику розділити сторінку. Ось так ми розділили відео на три частини. Тепер ми додамо до однієї з частин, наприклад, до другої, я її виділю, додамо ефект. Натискаю редагування. Ось тут обираємо ось такий чорно-білий варіант, десь так, ось тут. Потім обираємо інтенсивність, хай буде сто відсотків. Швидкість відео зробимо, наприклад, один і два, один з половиною, тобто воно буде швидше працювати. Тепер закриємо цю вкладинку, зайдемо в додатки і встановимо додаток, який дозволяє нам скористатися штучним інтелектом. Це додаток Magic Media.
Enter. Чекаємо. Ось цей додаток встановлюємо. І тепер ось тут можемо написати, наприклад, зимовий пейзаж з річкою. Enter. Чекаємо. Мені сподобався ось цей останній варіант. Я його перетягну на ось цей перший слайд, на першу сторінку. Ось так виглядає. Тепер я виділяю цю сторінку і зроблю не п'ять секунд швидкість, а три. Ви бачите, що е, цю швидкість можна застосувати до усіх сторінок. Ну, нам поки це не потрібно. Додамо переходи. Підвожу курсор між сторінками і ось тут обираю, наприклад, кругове стирання. І ось тут тривалість, швидкість нашого переходу зроблю одну секунду. Наступний перехід додати. І буде, наприклад, відсікання. І зробимо одну секунду. Таким чином, ми з вами зробимо всі три переходи. Переходи будь-які, але вони повинні бути одну секунду. Тепер ви можете здати роботу, поділитися. Доступ має будь-хто із комунального закладу Лозівський ліцей номер чотири, копіювати посилання і надсилаєте його мені. Також ви можете завантажити його собі на комп'ютер, якщо вам потрібно.